Вітаю вас, любі батьки. Сьогодні у нас четвер, отже, ми працюємо з математикою. Перший зошит, з яким ми працювали, це були цифри. І сьогодні ми працюємо з цифрою 5. П'ятірка похожа на яблучко, ось її половинка від яблучка, паличка, животик, кепочка. Ось вони в нас. Нагадую, що пишеться на половинку тільки нашої клітиночки. Отож, поїхали далі. Хтось написав отакий кусочок, хтось написав половину, хтось написав цілу сторінку, сьогодні було і таке. Це нормально, в кожного свій темп. Хтось просто швидко пише, хтось стирає 800 разів і перероблює, це теж нормально. Вони хочуть, щоб в них було дуже гарно. Тому в кожного свій темп, просто дописуємо сторіночку до кінця, сторіночка 6. Далі, у зошиті з динозавриками ми майже вже закінчили цей зошит. Сьогодні ми працювали складом числа 10. Хом'ячок ось у нас біг по дорожці, де сума дорівнює 10. До речі, дуже класні завдання, тому що дітки просто на слух можуть оприділити 10 це чи не 10. Ну так, наприклад, 1 і 3, ну чітко ми вже можемо сказати, що це не 10. 2 і 4 це не 10. Так? Ось так ми можемо просто теорію нашої, те, що нам не підходить, так, і ми знаходимо вже правильні відповіді. Якщо, наприклад, ми не знали, але деякі дітки і знали правильні відповіді. Ось це завдання ми робили самостійно. У нас сьогодні була робота, знак більше-менше дорівнює. Ну, це ви вже знаєте, просто це дуже легко вже. І домашнє завдання номер 6. Вам потрібно зробити склад числа 10. Дивіться, хто зробив домашнє завдання ось тут, тим буде дуже легко зробити тут, тому що ми дивимося, що 10 – це 6 і 4. І ми пишемо 10 дорівнює 6 плюс 4. Все, легкотня, легкотня. Це домашнє завдання у цьому динозаврику. Далі, совунька. Сьогодні у нас було заняття номер 4. Ми сьогодні познайомились з шестикутниками. Ми пам'ятаємо, що в нас є трикутник, тому що в нього три кута, так його і назвали. Але в нас є, наприклад, отакі от, ось вони так, такі фігурки на 4 кута, але в кожної з них є назва, їм дали назви квадрат, прямокутники та трапеція. І от у нас є, наприклад, п'ятикутник і є шестикутник, яким не дали назву, але залежно від того, яка кількість них кутів, так їх і назвали. Ось тут було дуже класне завдання, тому що тут було багато помилок. Дивіться, в нас є 6 кульок, 6 мінус 1 це буде 5, але чомусь це з'єднали ось сюди, і це неправильно, так? От першу помилку ми вже знайшли. Далі в нас було тут 7 персиків, абрикоси, добре, і 2 з'їли, це 7 мінус 2. І от тут от це єдине, що нам підходило, це теж ми виправили тут помилочку. Бачите, дуже прикольні такі завдання. Ну і тут ми робили сьогодні приклади. Ваше домашнє завдання, сторіночка 9, і ви це дороблюєте вдома. Далі, сьогодні ми закінчили букварику, і ми розпочали з вами першу книгу читання. І сторіночка 4, перший текст, який в нас з вами є, навіщо півнику гребінець? Дивіться, ми це прочитали. Ми пробуємо з вами Задаємо питання до кожного слова, ну так як ми прочитали це у букварику, як ми працювали з текстом. І потім, коли ми прочитали весь текст, ми з дітками ще й обговорювали, про що цей текст, хто головний герой цього тексту, а що там було з ним, а в нього був гребінець, а навіщо він йому потрібен був цей гребінець. До речі, тут дуже прикольний текст, тому що він дуже, ну як і всі твори Сухомлинського, вони такі з таким юмором, але такі дуже класні, і діткам дуже він сподобався. Отже, домашнє завдання, ви перечитуєте ще раз цей текст, а на наступному уроці ми з дітками візьмемо наступний текст. За бажанням, хто захоче, може вже його наперед собі прочитати. І сьогодні у нас була тема, це були кімнатні рослини. Ось наша монстера, наприклад, наша тут квіточка, яку я взяла з коридора. Я розповідала діткам, навіщо кімнатні рослини, так? Для чого вони потрібні, як декор, як кисень, який вони нам дають, ці квіточки, що потрібно для того, щоб квіточки в нас жили, як за ними дбати потрібно, так? Ми обшикуємо, оприскуємо їх, там, ґрунт їм підготовлюємо, поливаємо, чи важливо, щоб було сонечко, чи, можливо, квіточкам не подобається, коли дуже сильне сонечко, а як потрібно їх поливати, щоб не сильно залити водичку і так далі, і так далі, і так далі. І дуже багато всього я розповідала це про квіти. Ми дивилися, які рослинки можуть бути в наших квартирах, і вивчали їх назви. Зрозуміло, що ми це не запам'ятали, але хоча б, можливо, якось почули. І ще я сьогодні розповідала навіть про небезпечні квіти, не можу зараз знайти ті квіти, які можуть бути отруйні, можуть викликати алергію. Ну і, наприклад, небезпечні вважаються і кактус, і алоє, тому що вони мають ось такі голочки, так? Отож, сьогодні у нас все було про квіти, які в нас зростають вдома.